Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви вперше, підписуйтесь, у нас тут цікаво, ми розпаковуємо найцікавіші адвент-календарі. І сьогодні у нас адвент-календар від Harvey Nichols. Harvey Nichols – це британський люксовий універмаг. І чим він відрізняється від таких універмагів, як Harrods, Liberty, ну, напевно, тим, що він позиціонує себе як більш молодший. Молодший, модніший, більш трендовіший. І там менше класики, але більше fashion і beauty. І ще одна така цікава деталь, що у них є свій бар у Лондоні. Це таке популярне місце, де можна прийти, випити коктейль перед шопінгом. Цього року Harvey Nichols представив два адвент-календарі. Один beauty, і це у нас з парфумами. Beauty адвент-календар я не купила, тому що цього року він коштував 250 фунтів. Але наповнення мені здалось не дуже цікавим на таку суму. І зараз їх можна купити з знижкою 30%. От зараз більш-менш непогана ціна. А ось адвент парфумів ми подивимось сьогодні, чому я його купила. Ось він такий невеличкий. Тут має бути у нас 12 віконечок. І він не такий, як Bijenkorf. Якщо ви не дивились Bijenkorf, перейдіть, подивіться за посиланням, я вам залишу. Він фантастичний був. Тут у нас немає повнорозмірних парфюмів, тут мініатюрочки, але є деякі парфюми, заради яких я купила цей адвент-календар. Ось так він виглядає. Ціна його 175 фунтів без знижки. Знижкою ви зараз можете купити за 120 фунтів. Я вважаю, що це класна ціна для такого адвент-календаря. І я вам покажу, яке наповнення у нього. Ось така чудова обкладинка. Гарно, мені подобається. І мені подобається, що ти знімаєш обкладинку там тематичну, да? І тут ось такий святковий гарний адвент-календарик, який можна наповнити і передарувати комусь іншому. Ну, чудово, правда? Давайте ось так поставимо і будемо дивитися, яке наповнення. Починаємо з першого віконця. Дуже легко виїжджають віконечка і такий приємний картон, твердий, щось можна буде зберігати. І тут перший продукт, <laughs> заради якого в цілому я купила цей адвент-календар. Та-да! Ось цей парфюм. Такий парфюм ми знайшли чи в Space NK, чи в Cult Beauty, от вже не пам'ятаю. Дуже приємний аромат, свіжий, зеленкуватий такий, але не холодна зелень. Можливо, із-за того, що там є інжир, можливо, із-за того, що там є кокосове молоко. Якщо ви любите кокос, вам не сподобається. І в шлейфі він Затишний такий, навіть трошки як дерев'яний. От дуже мені сподобався. Якщо вам подобається щось з кокосом, спробуйте цей аромат, я думаю, він вас привабить. Завдяки цій зелені і кокосу він віддає такою легкістю. <laughs> Знаєте, от аромат легкий, мені дуже сподобався, тому я коли побачила, що тут є цей аромат, я одразу замовила собі цей адвент. А я ж вам не сказала, скільки мілілітрів. Тут 10 мілілітрів, і ціна такого парфюму в такому упакуванні 75 фунтів коштує. Тобто це покриває вже якусь частину нашого адвенту. І ще нам поклали для автомобіля пахучку. Я не зовсім люблю саме в такому форматі аромати для автомобіля. Я більш люблю Rituals, мені подобаються такі їх запаски, вони стильно виглядають. Але чому б ні, можна спробувати. Давайте подивимося, що у другому віконці. У другому віконці у нас Creed Aventus. Насправді трошки розчарована, <laughs> що Creed Aventus, тому що це чоловічий аромат. Довелось збігати за блотерами. І давайте нанесемо. Раз чоловічий, нехай буде на блотері. Досить приємний. Щось таке дерев'яне і мускусне, і відчувається легка така солодкість, не яскрава. Досить приємний чоловічий аромат. Потрібно подарувати чоловікові, нехай спробує. Я думаю, що йому сподобається. Верхні ноти тут бергамот, чорна смородина, яблуко, лимон, рожевий перець, середні ноти ананас, пачулі, марокканський жасмін і базові береза, мускус, дубовий мох, кедрове дерево, амброксан. Ну, класний парфюм. Далі ми йдемо. От, в третьому віконці у нас два парфюми. Два парфюми. Тут у нас два нішевих парфюми. Я тестила всю лінійку цих ароматів в магазинах, і от для себе я жодного не виділила як якийсь дуже цікавий. Але якщо нам дають можливість їх розпробувати, то чому б ні? Давайте почнемо з більш жіночого аромату. Це чисто жіночий аромат Сирена. І спробуємо його нанести одразу. Ой, <laughs> яскравий. Що можна про ці аромати одразу говорити? Що вони дуже яскраві. І мені здається, що в цій лінійці ароматів завжди присутній уд. Я можу помилятися, але от відчувається завжди ось ця важкість, така удова важкість, димність така, вона завжди десь є в основі. Тут вишнею пахне. <laughs> Судя по Картинці я думала, що тут буде пахнути якимись рожевими квіточками, але ні, тут аромат вишні присутній, солодкий, пряний. Давайте подивимось ноти. Так, верхні ноти вишня, перець, середні ноти уд, ладан, бензоїн, лабданум, мох і нагармота. Ну, можна буде попробувати його розносити. Цікавий аромат. Якщо ви любите щось таке легесеньке, по типу Байредо, вам ці аромати не підійдуть. І другий аромат – це у нас аромат, який вже підійде і для чоловіків, і для жінок. Давайте спробуємо. Можливо, мені цей більше сподобається, бо я люблю більш присутні чоловічі нотки. Так, <laughs> це мені більше подобається. Той аромат дуже солодкий, дає таку солодкість, пряність, цю вишню таку виділяє. А тут трошки свіжий, ніби цитруси виходять наперед, і, схоже, тут є якісь білі квіти. О, цей аромат мені подобається набагато більше, ніж попередній. Добре, йдемо далі. Четверте віконечко. Четверте віконечко. О, тут у нас уже більш цікавіше, тому що тут у нас 15 мілілітрів. Парфюм Torino 21. Давайте спробуємо відчути. Тут аромат. Ой, що свіже таке? Відчувається чимось свіженьким. Яка свіжість тут. Зелене, цитруси. Дуже такий легкий, приємний. Я думаю, це більш літній аромат. Відчуваю, базилік тут є, але він приглушений. Можливо, якимись квіточками. Або мускусом. От згладжує, немає такої яскравості. Давайте заглянемо в ноти. В базових нотах у нас іде чорна смородина, лаванда, розмарин, жасмін. Розмарин відчуваю, жасмін не відчуваю взагалі, лаванда дуже віддалено, і чорна смородина також дуже віддалено. Тут от більш відчуваються базові ноти для мене, це мускус. І в верхніх нотах тут є м'ята, лимон, базилік і ще якась травичка. От м'яту я відчуваю, але так ніжно-ніжно, м'ята з базиліком. Цікавий аромат, який я спробую залишити собі на літо і розносити його влітку. Я думаю, він влітку буде розкривати ще цікавіше. Йдемо далі. П'яте віконце. Що тут у нас? О, теж два парфуми.
Теж пробнички. І тут у нас молекула. Хто вже спостерігав за мною, знає, що я з молекулою не дружу, я не можу зрозуміти її, розпізнати. Я пробувала її розносити з іншими ароматами, але поки що нашої любові з нею не сталося. Можливо, в іншу пору року спробувати можна буде. І наступний аромат Ex Nihilo, і це Sparkly Mousse 7,5 мл. Хочу показати вам, подивіться, відливант цей. Таке відчуття, що вони просто не долили його. Так, хочеться його от сюди нанести. Ой, ні, це не мій парфюм. Однозначно, щось мене тут відлякує в цьому ароматі. Давайте подивимося, які ноти. Базові ноти у нас роза і фісташ. Верхні ноти бергамот, красний перець і клубніка. Мені здається, це співвідношення клубніка з розою і з фісташками. Ой, взагалі щось не та історія. І нижні ноти тут у нас амброфікс, кедр, баби тонка і ще якась чи смола, чи ще щось. Ну, щось жахливе. Накрутили в цьому ароматі. Ні. Не моя історія взагалі. Ні-ні-ні. Фу-фу-фу. <laughs> Ні, тут клубніка якось випирає наперед з цими фісташками, вона не поєднується, вони сваряться в цьому ароматі. Це точно не моя історія. Тут у нас в шостому віконці два парфюми. Вже боюсь наносити щось на себе. І тут у нас також два пробники, зовсім малесенькі, по 5 мл. Да, 5 мл. Ну, давайте почнемо з того, який я би хотіла спробувати розносити. Це взагалі єдиний аромат, який мені сподобався у Мемо. Всі інші якісь важкуваті також, хоч я і люблю важкі парфюми, але вони занадто важкі. І давайте я сюди спробую. Тут є тубероза і білі квіти. І це те, що мені подобається, бо я якось зайшла в магазин і ціленаправленно йшла, вишукуючи туберозу. І от мені сподобався Амуаж тубероза, і мені сподобався ось цей Мемо з туберозою. І в цілому все. <laughs> Ось цих два аромати мені сподобались з туберозою із ніші. Всі інші якось на їх фоні були програшні. Я відчуваю тут прямо яскраво білі квіти. Я відчуваю тут пудровість, але пудровість гостренька, ніби як тут є перець. Тут прям гострий перець якийсь відчувається, класний аромат, супер. Мені дуже сподобався. І наступний у нас аромат від Герметика, також 5 мл лише. Давайте спробуємо його на блотері, бо я вже тут вся в ароматах.
Аромат одразу видається приємним, цікавим, його хочеться рознюхувати. Він глибокий. Відчуваю також удовість, але вона не душить. Можливо, тут є якась малинка чи що, щось таке, чи щось фруктове є. Фруктове, рожеве, якийсь рожевий присмак от відчувається. Оце це цікаво спробувати. Давайте заглянемо в ноти. Уд, малина, роза, пудра, шафран і шкіра. Ух ти, який тут набір класний. Супер. Металічний, анімалістичний, пудровий, гарячий, перцевий, рожевий, фруктовий, шкіряний, удовий. Оце мені хочеться спробувати. Мені сподобались ноти цього аромату. І наступний у нас сьомий. І в сьомому у нас що? Два парфюмчика. Дві мініатюрки, вірніше. І тут у нас Kilian і Фредеріка Мале. Carnal Flower. Ось така мініатюрка. Повторюю, оригінал. 7,5 мл. Без спрею, воно ось так відкривається. Давайте я спробую сюди. Бо на перше відчуття це прям чоловічий аромат. Да, це ще чоловіче дуже. Давайте подивимося ноти. Евкаліпт, диня, бергамот, галбанум – це в верхніх нотах. В середніх кокос, тубероза, жасмін, іланг-іланг, оранжевий квіт. І базові ноти – це амбра і білий мускус. Ой, наскільки різні аромати, да? Ні, відчуваю прям чоловічим його. Ні. І ще один парфюм у нас від Kilian. Роза на льду. Роза на льду. Це цікаво. Можливо, буде пахнути розами. Такий на перший нюх якось. На перший нюх якось не розами. Ой. <laughs> Зараз, дівчата. Так, перше враження. Одразу кажу, перше враження. Отак відкриваю упаковочку, бачу така гарна бутилочка, рози на льду. І перше відчуття елегантного парфюму, який буде пахнути трояндою, який буде пахнути свіжістю. Що ми маємо тут? Маємо огірки. От знаєте, відчуття, що огірки, які накришили, вони залежались в тарілочці і віддали якусь таку кислинку трошки. От це описує чітко аромат на мій нос. Ну, жах. Ні, ну це жесть. Давайте подивлюсь, які мають бути тут ноти.
Мені аж цікаво. Парфюм має бути зелений, дерев'яний, трояндовий, свіжий, гострий, цитрусовий, мускусний, порошкоподібний, водний, озонічний. Із цього всього я відчуваю, що він водний і все. <laughs> І кислий. Так, верхні ноти. Огірок. Ну, це ви прям, от прям в точку. Огірок тут прям в точку. Огірок, ягоди ялівцю. Можливо, це ягоди ялівцю дають таку жесть разом з огірком. Лайм, фіолетовий лист, рожевий перець, роза, озонові ноти, базові примітки мускус, сандалове дерево, амброксан, кедр. От дивіться, з всього, що написано, я відчуваю огірок, амброксан. Ну, скоріш за все, це амброксан так мені відчувається, як от в молекулі, знаєте. Огірок, амброксан і, можливо, лист. <laughs> Ні, ну це жесть. Я пам'ятаю, як Катя описувала аромати Кендірін. Як вона описувала аромати, це треба перейти і подивитися. Просто подивіться, як вона описує. Їй то огірками постійно воняло. Я думаю, що ж як не аромат, так огірками воняє. І тут ось воно відбулось в мене. Це сталося зі мною. Кіліаном я не подружилась. Це у нас був сьомий, тепер восьмий. Ого! <laughs> Чуть не випало. Тут у нас свічка. Клас! Яка гарна. О, яка приємна. От якби Кіліан так пахнув. Супер! Який аромат. Вироблена в Франції. Називається Ернесто Петіт. Горіти буде 18-20 часов. Ой, як смачно. Ну це клас. Мені дуже подобається та свічечка. Супер. Зробила перестановку, бо чуть не було аварії. Все вирішило впасти. Дев'ятий номер. О, тут щось у нас гарненьке. Я таке люблю. А це що? А, <laughs> це звідси у нас. Так, два парфюми є. Добре, давайте роздивлятися. Це у нас Гітті Манго Уд. Гітті Манго Уд. Як пахне манго з удом, мені вже цікаво. Прям хочеться отут одразу на шкіру спробувати, тому що хочеться відчути цей аромат. Ой, солодкий. Прям манго відчувається. Ну, на мій смак це дуже солодко. Відчуваю я ще кокос, тому що тропічні фрукти тут ще якісь є, окрім манго. І зараз виходить щось на поверхню. Да, уд виходить. І він, знаєте, з фруктами не дуже класно поєднується. І такий аромат не найкращий, скажімо так. От зараз уд почав проявлятися і все. І все спортив. Знаєте, спочатку манго відкрилось так солодко, потім почали відкривати ще якісь фрукти тропічні, а потім бахнув оцей уд основою. І на ньому ці фрукти лежать Не дуже приємним ароматом. Не моя історія, навіть описувати не буду. Ще у нас тут парфюм, дуже гарно. Дивіться, як це красиво. Давайте я прямо перед вами ось тут розпакую, яка милота. Подивіться на цю красоту. Яка гарнюнька. Так, це щось єлі пахне. Да, порівняно з фруктами з удом, знаєте, це вже взагалі не відчувається. Atkinson 24 Old Bond Street. Це якийсь чоловічий аромат. По нотам віскі з розою, далі кардамон шипр, чорний чай, кедр, мускус. Потрібно рознашувати в окремий день, тому що зараз незрозумілий для мене аромат. Так, це ми відкривали 9-й, да? Тепер у нас 10-й. Подивіться. <laughs> Реакція. Подивіться, що я знайшла. Це у нас карточка. Вони роздавали карточки на 50 фунтів. Можливо, це в мене карточка на 50 фунтів? Серйозно? Якщо це карточка на 50 фунтів, її можна до адвенту додати з знижкою, я згодна купити адвент тоді. Тоді буде в нас ще одна розпаковка. Клас! Супер! Ой, підняли нас. Ой, тут ще 3 парфюми, дівчата, все, ну гуляй всі. Та-та-та-та-та. Ну все. Якось на 10-му віконці в мене настрій піднявся. До того якось тускловато ми йшли по цьому адвенту. Ну, по-перше, тут той парфюм, який я хотіла. Я отримала ж свічку з таким ароматом. І я одразу побігла в магазинчик тестити парфюм. Я не знаю, як я його там пропустила на полках, бо минулий раз я ходила, він там стояв і парфюм, і стояв ось такий масляний. Можливо, тоді не було в наявності, але я прийшла, дивлюсь, нема. Думаю, ну як це так може бути? Свічка є, парфюма немає. Добре, і ось тут адвент. Я думаю, це судьба. Я маю одразу це замовити. Так, давайте десь ось тут от прям. О, як це приємно пахне. Ой, клас. Ніжний такий, освіжаючий, пряний. Ой, так приємно пахне. Клас. Підсолоджений стиглою сливою, свіжим бергамотом. Він поєднує ноти шкіри, рому і ніжного молока в п'янку композицію, яка ідеально адаптується до свого власника. <laughs> Скажімо так, цей аромат теж був вирішальний у тому, чи придбаю я цей адвент чи ні. Добре. Ідемо далі. Я вже щаслива. От вже два аромати я знайшла, ті, які мені дуже подобаються, і я вже щаслива. Далі у нас Fugazi. Fugazi Passion Font. Окей. Ух, щось таке темненьке. Щось таке темненьке. Давайте спробуємо нанести його на блотер.
Ох, уд. Удовий. Ух. Почекайте, дівчата, бо дало так в ніс, прям важкий аромат. Ох, який тут уд прям громісткий. Ой, почекайте, бо один уд відчуваю. <laughs> Нічого не можу розпробувати. Тут от прямо в перших рядах в мене уд і все. І він затьмарив все, я нічого не відчуваю. Ні, навіть пробувати не буду. Верхні ноти – маракуя, чорний чай, манго, імбир. Середні ноти – гюанський бальзам, чорний перець, базові ноти уд, нагармота. Акорди – тропічний, удовий, фруктовий, свіжий пряний, солодкий, свіжий дерев'яний, зелений, землистий. Ні. Тут удовий, землистий і на цьому все. Ніякий він не свіжий і не пряний. Ой, не подобається мені. Уд з манго, я зрозуміла, що це не моя історія. Уд і манго в одному флаконі – це жесть. <laughs> Все. Це не те, що мені подобається. Добре. Туди його до Гітті Фугасі. Гранадо. Гранадо я хотіла спробувати, тому що мені сподобався аромат від Гранадо в Ліберті, і мені хочеться спробувати ще. Я так розумію, що тут щось свіженьке, бо тут у нас що? Тропікаля. Так, це свіженький аромат. Верхні ноти – чорний перець, розовий перець, мандарин, середні ноти – фісташки, морква і рис, базові ноти – боби тонка, ольбанум і амбра. От чому він такий не розкусити його, як то кажуть. Потрібно буде його спробувати в окремі дні, або, можливо, в іншу погоду, бо вони такі свіжі, я думаю, що це щось таке на літо, на весну. Це ми знайшли карточку і три парфюми, да, в одному. Добре, мені подобається. <laughs> Йдемо далі. Так, тут щось велике. Щось велике. Та-та-та-та. О, я знаю цей аромат. Все. Тут у нас ваніла powder, але я не буду її відкривати, я зараз вам покажу. У мене є. Ось нам такий попадався в Liberty аромат. І зараз я відкрию. Ось так він виглядає. Запаска і тут спрей, дозатор. Непогано, що вони так продумали, але можна було одразу дозатор кинути, щоб не заморачувати стільки картона. І на мій смак це дуже ванільний аромат, занадто ванільний. Мені подобається ваніль, але коли вона не така слащава, але, можливо, я спробую ще його розносити. Це був 11, у нас має бути 12. А, ось. <laughs> Ось тут. І тут у нас що? Деліна. Тут у нас Деліна. Я не дуже задоволена Деліною, тому що тут... Ой, як вона виглядає прикольно. О, Дивіться, як це гарно. Подивіться, як він гарно виглядає, стильово. Ну, класний. Я не дуже люблю цей аромат. В ньому є роза, яку я люблю, а в ньому є піони, які я люблю, але в ньому настільки насичений цей лічі, що от якось занадто мені. Можливо, якось ваніль з лічі занадто виразна в цьому парфюмі для мене особисто. Тому, ну, класно, що ми знайшли такий формат, але не дуже класно <laughs> для мене. Давайте підведемо підсумки, тому що в мене якісь неоднозначні відчуття по цьому адвенту. По-перше, я скажу, які парфюми мені не сподобались. Ось ці 1, 2, 3, 4, 5 парфюмів мені не сподобались. Це у нас Kilian, Ex Nihilo, Molecula, Gitti і Fugazi. Не подобаються взагалі. Далі ось ці два аромати, які взагалі не склали ніякого враження. І потрібно їх спробувати ще раз, щоб хоч якось їх описати. Знаєте, таке половина адвента і незрозумілі відчуття від цього половини адвента. Далі аромати, які однозначно чоловічі, 1, 2 і аромат для автомобіля. Далі три аромати, які, ну, є та є, а нема, то й нічого страшного. <laughs> Да? Такі є в колекції, добре, немає, теж добре. І те, що мені сподобалось в цьому адвенті. Це у нас свічка і 1, 2, 3, 4, 5, 6 ароматів. Причому три з них в дуже маленькому форматі. В цілому, якщо купувати адвент за 120 фунтів, як зараз ціна, я вам рекомендую, але за повну ціну він 100% цього не вартий, тому що у нас були Harrods з повнорозмірами за 200 з лишнім фунтів, у нас був за 200 з лишнім фунтів De Bijenkorf, але там було 4, здається, парфюми повних розмірах, і вони фантастичні. А тут у нас багато пробників. Да, це багато парфюмів, але частину з них ви, ну, відкинете, <laughs> да? Ви не зможете використати. Тож дивіться, чи вартий він своєї ціни, чи варто витрачати на нього гроші, вирішувати тільки вам. Я, як тільки він прийшов, постаралась вам відзняти одразу, щоб ви змогли вирішити для себе, чи купувати його на знижці, чи ні. Тож за мої старання можете поставити мені лайк, сердечко, <laughs> написати коментар. Коментарі я всі ваші читаю. Напишіть, чи подобається адвент, як ваші враження після огляду, чи хочете ви його собі придбати, чи ні. А на сьогодні в мене все. Я буду закінчувати. Я вам бажаю, як завжди, спокійного вечора, затишку в вашому домі. Все це, що зовні відбувається, залишалось поза вашим домом, щоб відчуття безпеки, щоб було у вас в вашому домі. Я вас всіх обіймаю і до наступних відео. Бувайте. Пока-пока.